Бачите, пані Ірина, як нам доставляють ваші сухпайки. Дякуємо. Дрон прилетів, кинув на голову. Ну що ж, дякуємо, пані Ірина, за смачний борщ. Прийшла весна. Ми вже хочемо щось рідкого з'їсти. І нагріли вашого борща. Дякуємо. Все буде Україна.
Цю домашню їжу у реторт-пакетах військовим на фронт відправила Ірина Світлик із села Веряця, що на Виноградівщині. Жінка з перших днів повномасштабного вторгнення у себе вдома на подвір'ї організувала польову кухню.
Це вісімдесятлітровий котел. Звідси виходить приблизно сто двадцять порцій, сто двадцять сухпайків готових буде з гречаною кашею, тобто сто двадцять ситих наших воїнів. п'ятнадцять-двадцять кілограм м'яса йде на вісімдесятлітровий котел, відповідно приблизно десять-п'ятнадцять кілограм цибулі і десять кілограм моркви. От такі пропорції.
Каша, борщ, голубці. Для військових тут готують різні страви.
Голубці, левеш курячий. От, от такі страви, які, які ми готуємо кожного дня. Це в нас зразки в прозорих пакетах.
А починали все з випічки.
До того ми пекли випічку, передавали на фронт, а потім ми зрозуміли, що потрібно робити щось тривалого зберігання. Коли пішла жара і це все, ми зрозуміли, що потрібно щось передавати тривалого зберігання. І ми згадали про автоклав. І придбали перший автоклав на двадцять чотири банки і почали робити каші з м'ясом. А потім я готувала на вечерю для родини голубці.
Нині у Ірини є чимало помічників.
Картошку почистимо, цибулю, буряк.
Як часто сюди приходите?
Та, коли подзвонять постійно, з любов'ю. Я, я, ми раді, що хлопці їдять нашу їду, радуються тому.
Хтось допомагає на кухні, хтось донатить на продукти. Привозять Ірині і готові страви. На кухні у кожного своя зона відповідальності. Працюють заради спільної мети.
Дуже вірю в перемогу і дуже хочу, щоб була перемога.
Коли їжа готова, жінки розсипають її у реторт-пакети. Їх, до речі, виготовили на спеціальне замовлення.
Приготовлений з теплом та любов'ю для захисників України. І ось тут такими великими не для продажу. І зворотній зв'язок, тому що в нас було дуже багато ситуацій, коли захисники дзвонили до нас, тому що у нас тут на, є на запайщику вказано наш номер телефону. Тобто, коли запається пакет, він пропечатує наш номер телефону і дату, коли виготовлено.
Згодом вже запаяні пакети поміщають в автоклав, де їжа стерилізується та доходить до повної готовності.
При високій температурі створюється ще й тиск там додатково, і їжа швидко зварюється, і потім вже може зберігатися до двох років. Працюють вони у нас практично двадцять чотири на сім, три автоклави для приготування одного йде десь чотири години.
Вдень тут можна виготовити понад двісті п'ятдесят порцій різних страв, на яких тільки напрямках не смакували військові закарпатські смаколики. За це постійно дякують господиням.
Бойовий підрозділ «Козаки», також Т Р О. Окремий тридцять перший батальйон, це Т Р О Київське, але вони беруть участь, брали участь і в боях під Бахмутом, і в різних, в різних. Дуже-дуже багато. І від Мадяра окремий прапор підписаний.
Ірина та Сергій займаються волонтерством з перших днів повномасштабної війни. Двоє працюють, виховують трьох дітей. А весь свій вільний час приділяють саме допомозі військовим, бо не знають, як можна інакше, коли в країні війна.
На наше покоління випала така важка війна, і я не розумію, як можна у такий час стояти осторонь і не допомагати. Тому, тому так, ми робимо те, що можемо там, де ми є, з тим, що ми маємо.